Ми підпадаємо під Київську область, так?
Да.
Всім доброго дня. Розпочинається засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та міжнародного співробітництва. Присутні Костак, Брагіна Коля, відсутні Іллєнко, Якименко і Костенко. У нас одне питання, тому на Володимир розкажу.
Про передачу бензинового генератора у Харківську область, тому що були обстріли, і Харків, і Харківська область дуже пострадали. Зайшов лист від Київської обласної державної адміністрації. Можна зачитати його, що?
Треба зачитати.
Да. До Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної військової адміністрації звернулася Харківська обласна державна адміністрація з проханням надання гуманітарної допомоги у вигляді генераторів та інших джерел альтернативного живлення. Внаслідок значних обстрілів країни-агресора відбулося руйнування енергетичної системи Харківської області, що призвело до значного дефіциту електроенергії у місті Харків та населених пунктах Харківської області. Враховуючи вище викладене, прошу розглянути можливість виділення та передачі генераторів або інших джерел аварійного живлення для потреб населення Харківської області. Так як нам в тому році цивільний захист Франції подарив генератори, то в нас є резерв, і ми хочемо передати Дніпроемовську 3 кіловатного.
Скільки?
Дніпро
Дніпроемовську 3 кВт.
Ні, 3 кіловати.
3 кілометри.
Да.
А чи таке маленька потужність?
А в нас в основному 3 кіловатні у сільській раді. І
Можливо, два?
Ні, три.
а в нас нема 3. 3 кВт нас ми не купляли.
Ні, я маю на увазі два генератори.
Дивіться так, ми врахували після цього листа, що надійшов, у нас Трипільська, виходить, це, і ми можемо також остатися без генератора.
Врахували. Без генератора.
Ми не знаємо, що буде.
А ми ж запитуємо від Трипільської.
Ну,
Трипільська три області споживала.
Ну, я розумію, але до нас.
Біг на. Ні, вона.
давайте про генератори на сесію.
Да. І прошу просто оце питання взяти.
Прошу голосувати. Хто за?
Другий, не знаю, відмічала.
Троє за.
Дякую.
Тоді ми включаємо це.